Нагадаю, що здоров'я не може бути метою, ціллю, це є наслідок нашого правильного життя, наслідок того, що ми йдемо по законам природи. У світі людей чудо стається тоді, коли в більшості людей виникає потреба заглибитися в себе з ціллю самопізнання. Трошки нагадаю, що таке здоров'я. Життя складається з духовної і фізичної сторони. Дух направляє, душа визначає, а фізичне тіло на цій основі творить фізичний світ. Якщо страждає душа, то страждає і тіло. Якщо страждає тіло, то страждає і душа. Хто розуміє себе, той розуміє і іншого. І біль може бути на подив мізерна. Лікар не може дати здоров'я, ніхто інший не може дати здоров'я. Вам допоможуть на короткий термін зняти страждання. Однак здоров'я прийде тоді, коли ви зрозумієте причину своєї хвороби. Ліквідуйте причину, почніть жити правильно, і ви видужаєте. Для того, щоб видужування стало стабільним, потрібно повністю і безповоротно переробити своє мислення. Всі, хто бував в лікарнях, всі здавали так званий біохімічний аналіз. Там дуже багато є рядочків, і один з них холестерин. Тому сьогодні я пропоную оживити цей рядочок, <laughs> знати, про що він говорить на рівні думки. Тому мова буде йти про холестерин. Так. Для сучасної людини холестерин став прокляттям, від якого потрібно звільнитися якомога швидше. Підвищений вміст холестерину веде до всіляких важких хвороб, так як він накопичується на стінках кровоносних судин, від чого вони звужуються і втрачають еластичність. Судинами пронизано все. Отже, підвищений рівень холестерину є фундаментом всіх хвороб. Найбільш розповсюдженим є вапнування кровоносних судин, жовчно-кам'яна хвороба. Особливо часто холестерин відкладається в білій речовині головного мозку і кровоносних судинах серця. Холестерин – дуже поганий стерин, якщо зв'язувати зі словом холера. В популярному тлумачному словнику існує хороший, поганий і дуже поганий холестерин. Що це означає? Людині в якійсь мірі потрібно все те, що є в світі. Якщо вона бажає кращого, то перевищує міру, і це вже погано. А якщо бажає найкращого, то перевищує міру багатократно, і це дуже погано. Є така фраза, така популярна: всі проблеми від бажання. <laughs> Це і воно і значить. Тобто треба якось в гармонію проводити свої бажання і свої потреби. Тут мова йде про силу. Якщо людина відчуває потребу бути сильним, то холестерин в неї в потрібній кількості. Тобто треба дивитися, якщо завтра нам йти в поле, нам треба з'їсти гарний шматок сала і нічого ніде не відкладається, тому що він нам потрібен, нам сила потрібна. А якщо це <laughs> нема такої потреби, сили такої мати, то можна якось по-іншому поступити.
Якщо людина бажає бути сильною, тоді холестерин надлишку. Тобто це вже потреба була перша, а це вже просто бажає бути. А для чого бажає вона сильною? Ну, не знаю. Якщо людина бажає бути зверхсильною, то вміст холестерину є небезпечним для життя. Бувають люди з низьким вмістом холестерину в крові. Це означає, що людина оцінює свої можливості дуже низько і на себе взагалі не надіється. Людина в відчаї. Так званий хороший холестерин – це хімічна речовина стерин, необхідний для життєдіяльності організму, яка є тваринного, рослинного і грибкового походження. Стигмастерол є рослинним стерином, що зустрічається в соєвих бобах. Стигмастерол організм виробляє жіночий гормон прогестерон, гормон материнства. На нашій кухні завжди є горох, є квасоля, інша назва квасолі – красоля, тобто жінка, що була гарною, вона має споживати красолю, це буде чисте личко, така буде шкірка, як в квасольки, гладенька. І це й означає, що з гормонами материнства також все в порядку. До грибкових стеринів відносяться грибки і спори, що мають ергостерол. В сучасних умовах це дріжджі природні, закваски. При ультрафіолетовому випроміненні ергостерол виробляє вітамін D2 кальциферол. Кальцифероли – то жарознижуючі речовини, також вони регулюють обмін кальцію і фтору в організмі. Холестерин тваринного походження синтезується сахаридами і жирними кислотами, створюючи з жирних кислот ефіри. Один з них аспірин. Якби ми жили згідно з потребами, то і ефірів було б достатньо, наша кров була б достатньо рідкою, і не прийшлось ради розріджування крові зашлаковувати організм синтетичним аспірином. Холестерин також є базою для синтезу стероїдних гормонів. Стероїдні гормони є гормонами кори наднирників, від яких залежить життя чи смерть. Статеві гормони також відносяться до стероїдних гормонів, адже від них залежить продовження роду життя. Природа надала людям всі можливості. Людина може харчуватися рослинами, грибами, м'ясом чи всім разом, і організм в будь-якому випадку синтезує все необхідне. Організм робить це збалансовано, зберігаючи здоров'я, якщо людина живе відповідно до потреб. Варто людині побажати кращого, як зразу ж потрібно більше сили. Щоб стати сильнішим, потрібно отримати більше, швидше і кращої якості. Надлишковий, він же поганий холестерин, що циркулює в крові, стає дуже поганим з того моменту, коли починає осідати в тканинах тіла.
Один і той же хороший холестерин перетворюється спочатку в поганий, потім в дуже поганий, лише від того, що його кількість зайшла спочатку за критичну межу здоров'я, а потім за критичну межу життя. Це означає, справи дуже погані, людина втратила надію. Для зниження рівня холестерину призначають рослинну дієту. Хто розуміє суть цього, в того рівень холестерину падає. А хто боїться ослабнути, ну тому що в свідомості живе таке, ну, не їм м'яса, не їм сала, то я захворію. А хто боїться ослабнути, на того дієта не подіє. А хто ще із злістю віднесеться до такого назначення, в того рівень холестерину може ще й піднятися. Трошки розкажу, чому рослинні стерини корисніше за тваринні. М'ясо – це все-таки енергія злоби. Жирне м'ясо – це енергія відкритої злоби. Пісне м'ясо – це якби енергія прихованої злості. Люди дуже по-різному реагують на різні ситуації. Кому начхати на умовності, той виливає свою злість разом з матом і може вживати жирне м'ясо за дві щоки, не боячись холестерину. Але здравомислящі люди не бажають одуматися і забороняють давати собі волю почуттям, ідуть з життя зарано. Тому, якщо потрібно сказати людині в очі, що вона свиня, дайте цьому волю. Якщо придушувати в собі це бажання, то злість заборони діє на підшлункову. І можна отримати і ожиріння, і різні проблеми підшлункової. Підшлункова дуже, дуже чутлива взагалі. Людину тягне на ту їжу, яка врівноважує стреси, що потрібно збалансувати. Чим більше людина гордиться своєю силою, тим вищий рівень холестерину. <clears throat> Сором сильної людини за особисту слабкість призводить до утворення холестеринових бляшок, що циркулюють в крові до тих пір, допоки гордість веде боротьбу з соромом, чим гордість заганяється соромом в безвихідь. І тоді холестеринова бляшка закупорює вузький капіляр. Порушення кровообігу не проходять, якщо немає надії отримати краще, а теперішній стан не цінують, тобто стан безнадії людина впадає. При розповсюдженні безвихідного стану на інші сфери життя холестеринові бляшки, мов сніжинки, заліплює стінки кровоносних судин на інших ділянках тіла. Кровоносна система стає замусоленим трубопроводом. Кров хорошої людини, вона ж любов, мусить віднині текти по вузьких судинах, поки прохід зовсім не замурується. Часто можна почути від людей: хочу від життя взяти все, що тільки можна. Якщо життя не дасть, візьму силою. Але правильніше говорити так: мені потрібно від життя прийняти все, що вона дає. Нагадаю, що якщо ми приймаємо любу ситуацію, то вона дає нам силу, ця ситуація. Тобто силу йти далі, приймати якісь рішення правильно.
Підвищений рівень холестерину взагалі говорить про наш максималізм, про бажання людини отримати все і відразу. Дуже важко працювати з світоглядом, це робота <laughs> сама важка, яка тільки можна придумати. Тому якось свій стан покращити можна і збалансувавши своє харчування, тобто уважно бути до себе, тобто шанувати себе як творця. Тому сьогодні про воду ми більш-менш розібралися. Хто хоче, всі мають вдома структуровану воду. Хочу сьогодні поговорити ще про хліб. Коли я готувала цю роботу, то ми привикла до фрази такої «хліб всьому голова». І коли я готувала цю роботу, то я її по-іншому так побачила, що чим якісніший хліб в нас вдома, тим і світліша буде наша голова. <laughs> Ну і все так далі. Тому трошки про хліб. Спочатку хліб виготовлявся з води, муки і закваски. Але з розвитком, я в дужки взяла, цивілізації ці інгредієнти стали заміняти і додати до них нові, що дозволило покращити якості опари і заощадити. На сьогоднішній день в процесі промислового хлібопечення все живе замінено на хімічне і неорганічне. Такий хліб втратив свої цілющі властивості і дійсно може спровокувати появу різних захворювань. Про муку. Раніше біла мука використовувалася в їжу тільки на свята. Калачі, короваї, ватрушки, блини. В звичайні дні, а особливо в пости, хліб випікався з житньої муки або пшеничної грубого помолу. Харчові волокна, що у великій кількості містяться в такій муці, очищали кишечник від шкідливих речовин, сприяли розвитку кишківнику молочно-кислих бактерій, покращували водно-сольовий обмін, нормалізували кров'яний тиск, ліквідовували запори. Біла ж мука в основному містить крохмали і білки, бідна мікроелементами і вітамінами. Є рафінованим продуктом. Вона викликає запори, сприяє розвитку дисбактеріозу, призводить до появи атрофії епітелію кишківника і появи язв. Надлишок білка в білій муці, потрапляючи в кров, викликає підвищення кров'яного тиску, веде до загустіння крові і закупорки судин. З роками любителі хліба починають страждати від гіпертонії, варикозного розширення вен, гастритів, холециститів, поліартриту, ревматизму та ішемічної хвороби серця. Надлишкове споживання білої муки вагітними призводить до відкладання слизу з наступним набряком м'яких родових шляхів матері і ранньому окостенінню головки плоду, що затруднює роди. Навіть проблема росту акушерських операцій напряму залежить від смаків нації. З давніх часів при випіканні хліба використовувалася натуральна закваска. Дріжджові клітини Розсіяні в природі кругом. Як правило, вони знаходяться на поверхні плодів і ягід, що містять цукри. В основному ж для приготування дріжджів багато народів використовували хміль, пшеницю, жито і виноград також. В жіночих рослинах, на прикладі хмілю розкажу, як це працює закваска. В жіночих рослинах хмілю квіти зібрані у виді шишок, що містять речовину лупулин, яка є природнім консервантом. <clears throat> Ця речовина стримує ріст бактерій і грибків, що викликають гнилосні процеси в муці, наприклад, картопляної гнилі. Пізніше стали використовувати спиртові дріжджі, побічний продукт виробництва спирту. На відміну від природних заквасок, ці дріжджі не мають властивості консервувати. Тому для пригнічення патогенних бактерій і грибків стали використовувати різні хімічні речовини, навіть антибіотики. Ще однією перевагою природних заквасок є те, що вони не тільки механічно розрихлюють тісто, але й збагачують його ферментами і сприяють кращому засвоєнню. Бажання здешевити хліб привело до застосування в хлібопеченні нових компонентів. З України вивозиться пшениця висококлейковинного третього класу, а возиться 5-6 з низьким вмістом клейковини. Добре розмішана з покращувачами смаку, чужа мука йде за високоякісну. Примінення розрихлювачів дозволяє зменшити вагу муки в булці хліба зі збереженням об'єму. Дутий хліб розрихлює органи і тканини, перетворюючи людей в тучних гіпертоніків. Застосування соєвих добавок призводить до підсилення каміння утворення в організмі, особливо в нирках і жовчному. Можна скільки завгодно підвищувати пенсії, знаючи, що отримувачі довго не протягнуть. Все одно більша частина пенсій повернеться через аптеки і лікарні. Від моменту збору врожаю до появи хліба на прилавку в тісто вноситься 10-15 видів різних добавок. До прикладу, дріжджі сухі, штабілаза, покращувач якості муки, ацетат кальцію, сухий оцет, екстракт солоду, карамельний підкрашувач, корникс, картопляний, смакова добавка, суміш для хлібопечення. Що в тій суміші, теж непонятно. Підсилювач смаку ропаль, також добавки проти картопляної палички. Все це осідає в кишківнику та інших органах, даючи пуск алергіям, бронхітам, гіпертонії, пухлинам. Тепер про воду трошки. <clears throat> Якість хліба залежить не тільки від муки і закваски, але і від води. При випічці хліба в домашніх умовах перспективно з лікувальною метою використовувати трави і спеції. Для цього хліб заводиться на відварі бажаної трави чи спеції. Добре використовують відвари кореню аїру, кореню імбиру, насіння фенхелю, тмину, коріандру, трави звіробою, естрагону, чебрецю. Також спеції – куркуму, карі, чорний перець. Процес квашення хліба сприяє підсиленню лікувального ефекту трав.
Ще нагадаю, що максимальна кількість вітамінів групи В, П, П, Е знаходиться у висівках. Наостанку ще про духовний стан пекаря. Хліб – то жива сутність, яка відчуває настрій і емоції людини і передає їх тим людям, що його споживають. Кожна булка, це в ідеалі, має вимішуватися окремо, вручну по кругу, завертаючи зовнішній край до центру. Мені колега розказала бувальщину, яка була в їхньому селі. Ну, мама свекруха вирішила відпочити і каже невістці, що ну, роби як знаєш, а я прийду пізніше, тільки так, щоб хліб був такий, як корови в череді, і будеш місити, щоб вода з стріхи капала. Ну, невістка як знала, так і зробила. Напекла хліба, приходить свекруха і, ну, каже: мамо, я все зробила, як вміла, ну, мабуть, я щось не так поняла. Каже, скільки не місила, дивилася в вікно, а піт так із стріхи не капав. Десь мати мала в виду, що так місити, щоб аж піт капав з волосся. А каже, а про корову я взагалі не поняла. Вона каже, ну що ж тут непонятного? Треба було хліб у великі буханці пекти для нас, а менші то такі, що ми винні людям віддати.